У нас нарешті пройшов гарний дощик, який промочив земельку навіть під деревами. Всі рослинки дуже довольні. Дивлюся, баклажани чорний красень нарешті почали в'язатися, я їх давно чекаю, це мої улюблені. Цього року у мене було посаджено два сорти – чорний красень та смак грибів. А тут посерединці, схоже, схрестився чорний красень зі смаком грибів. Мені дуже хвалили цей сорт, але я поки ним не дуже задоволена. Він гарненький, біленький, кругленький, але гірка дуже шкірка в нього. Його треба під гньотом вимачувати, а я таке не люблю. Чорний красень такого не потребує. Хоча, можливо, я помиляюся, і це все трапилося через наші погодні умови. Як бачите, абсолютно всі баклажани у мене посаджені в обрізану пляшку. Таким чином, ідеально воно захищає його від колорадів, так як існує теорія, що колоради в основному не прилітають на свою їжу, а приповзають. По пляшці їм це зробити незручно, тому я тепер саджу баклажани тільки під пляшку. Цей метод абсолютно не потребує ніяких складних зусиль. Обрізав пляшки і щороку можна їх потім ті самі використовувати. Звісно, бажано пляшки брати побільше. У мене не було 5-6-літрових, то я взяла 1,5-2 літрові.